двадцять четвертого червня між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів трапилась аварія. тридцятичотирьохрічний водій автомобіля Volkswagen Passat, мешканець Пасічної, розвертаючись, не надав перевагу в русі автомобілю Volkswagen Polo. Останній рухався назустріч.
Внаслідок аварії керманич та пасажирка Volkswagen Polo отримали травми, їх доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Надвірної, вони обоє тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Керманичі тверезі.
Наступна автопригода відбулась цього ж дня у селі Яблунька.
На місці аварії поліцейські з'ясували, що сорокатрьохрічний водій скутера на заокругленій ділянці дороги допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Октавія», який рухався назустріч. У результаті автопригоди скутериста госпіталізовано до лікарні.
В обох випадках слідчі розпочали розслідування за частиною один статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».